Духмяний вересень сьогодні особливий. Він повний розпачу, тривоги і жалю. І попри це гартує в собі сили іти вперед крізь терни по життю.
Моя країно, ти стоїш незламна, тверда, рішуча, ніби моноліт. Така квітуча й мирна донедавна, своєю мужністю вражаєш цілий світ.
Ліцею наш, луна твій голос дзвінко, ти серце Харкова, душа і оберіг. Ти, як завжди, удар тримаєш стійко, де б хто не був, об'єднуєш усіх.
Мій рідний Харкове, розтерзаний, розбитий, але нескорений, відважний, дорогий, ти вистоїш, я вірю, будеш жити, на зло рашистам і на щастя поколінь.
Шановні учні, вчителі, батьки, гості. Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Молоді усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Страшним лихом увірвалась у наше сьогодення війна. Вшануймо хвилиною мовчання героїв, які віддали життя, боронячи кожен сантиметр нашої батьківщини. Герої, вони не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі й на рідній землі. Хвилина мовчання. Багряний вересень ступає на поріг, навчальний рік свій Україна починає. І на лінійці віртуальній всіх ліцей наш шостий учнів зустрічає. І збудуться, і стануться дива, настане мир, і в нас усе обернеться на краще, і зробиться легким усе найважче, і найтепліші знайдуться слова. Слово надається директору ліцею Олександрі Михайлівні Зуб.
Шановні батьки та вчителі, дорогі наші діти, щиро вітаю вас зі святом першого дзвоника. Вітаю вас з вулиці Римарської, одинадцять, ліцею номер шість. Саме з цього навчального року наш навчальний заклад носитиме таку назву. Зараз, як ви вже побачили, я вітаю вас із нашого укриття, з пункту обігріву, який працював всю зиму. Свято першого дзвоника в цьому навчальному році – це свято радості і, звичайно, свято смутку. Радості, тому що наші учні за цілий рік, за ціле літо, вірніше, набралися сил, змужніли і готові навчатися у класах на рік вище, звичайно, у безпеці. А смутку, тому що війна триває, і вона в тій чи іншій мірі торкнулася кожного з вас. Я хочу сказати, що багато років тому назад поріг нашої школи переступили наші учні Валерій Романовський, який загинув під Бахмутом, і сорок днів минуло, як загинув під Куп'янськом танкіст, капітан Ігор Поляков, син нашої вчительки. І сьогодні своєю працею, своїми успіхами, які в нашого міста, який все одно бореться і працює, і в нашої школи, ми завдячуємо тим захисникам і захисницям, які тримають стрій, боронять нашу волю і незалежність. Любі першокласники, ви сьогодні вперше почуєте свій перший дзвінок у школі та, на жаль, не переступите поріг. Але я впевнена, що скоро ви прийдете до нашої школи, до свого ліцею номер шість і будете навчатися так, як всі інші діти. Повірте, я стоятиму в куточку і мовчки дивитимуся, як ви будете бігати, гасати по всій школі. І ні словечка вам не скажу, тільки швидше повертайтеся до школи.
А нашим старшокласникам, нашим випускникам я хочу сказати: любі, уже чотири роки ми фактично не бачимо вас, навчаємо дистанційно. Я навіть, як бачу вас у школі чи на вулиці, тих, що в Харкові, не впізнаю, бо ви дуже змінилися. Пам'ятайте, що саме ваші знання, ваша сила, енергія потрібні будуть нашій країні, нашому Харкові після перемоги, бо саме ви будете відбудовувати його. Любі, шановні, дорогі батьки, терпіння вам, терпимості, миру, злагоди і велика вдячність вам за те, що ви вірите в нашу школу, нашим педагогам і довіряєте навчати далі, хоча і поки що дистанційно, ваших дітей. Віримо в Україну, віримо в перемогу. Слава Україні!
Героям слава! У цей святковий для ліцею день до нас завітала гостя. Слово для привітання надається сержанту Збройних сил України, матері учня одинадцятого Б класу Дениса Настенка Анастасії Володимирівні.
Я санінструктор двісті двадцять восьмого батальйону сто двадцять сьомої бригади Харківської тероборони, сержант Анастасія Настенко. З початком війни я займалась військовим волонтерством. З початком повномасштабного вторгнення пішла служити до українського війська. Обов'язок захищати батьківщину, мій конституційний обов'язок, як і у всіх, але саме професія освіта медика не дала мені морального права покинути країну та поїхати з дитиною в безпечне місце. Доклала максимум зусиль, щоб мати можливість привітати вас, юні харківці, з початком нового навчального року. На початку минулого століття директоркою у цій школі була тітка моєї прабабусі. Наприкінці п'ятдесятих років ці двері відкривав мій тато. У середині вісімдесятих ці двері відкривала я. А цього року мій син є випускником одинадцятого класу. Ми мали тут бути усі разом. Красиво одягнені батьки, щасливі діти, але Росія вкрала в нас нормальне життя. Мій син мав шепнути мені на вуха, що ма, ти сьогодні сама красива серед усіх мам, бо я б одягла саме красиве плаття, високі підбори та коштовні прикраси. Але тепер Замість коштовного плаття українські жінки одягають однострій, берці, а замість прикрас – відзнаки, ордена та медалі. Часто питають, що мотивує вас воювати. Найсправжня мотивація – це майбутнє нашої країни. Це саме ви, діти. Я воюю для того, щоб мій син не воював через два роки, коли йому буде вісімнадцять. Ми всі воюємо за те, щоб ви повернулись у мирне життя. Тому всі, хто на фронті, очікують від вас, шановні випускники, що ви отримаєте якісну освіту, хтось за кордоном, хтось заочно, ем, заочне навчання у рідній школі, але ви повернетесь відновлювати нашу країну. Дуже боляче, що це буде рік, вже другий, коли маленькі діточки не прийдуть до сво-, на своє перше вересня до своїх парт. Ми обов'язково помстимось Росії, яка вкрала ваше дитинство. І ми обов'язково переможемо. Але ми маємо знати, що це все не задарма, що ви повернетесь, обов'язково повернетесь і будете відбудовувати нашу вільну, сильну та незалежну Україну. Слава Україні!
Героям слава! Щиро вдячні за теплі слова. Сьогодні свято, перший дзвоник. У день чудовий знань нових ліцей радо зустрічає першокласників своїх. Любі діти, вам слово!
Усіх ліцеїстів вітаємо щиро, бажаємо миру, здоров'я, добра. Хай дзвоник сьогодні лунав особливо, до першого класу йде дітвора.
Ми обіцяємо вчити старанно, учителя слухати завжди, батьків, поводитись чемно, учить бездоганно, приймаючи ліцею своїх першачків.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я мрії свої не зраджу ніколи. І впевнено зараз, сьогодні кажу, іду за знаннями до кращої школи.
Хай дзвоник завзято сьогодні луна, хай стане він символом віри й розради. Навчальний рік ліцей розпочина, до світу знань запрошуючи радо.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Вітаємо вас, наші дорогі першокласники! Двері в країну знань вам відкриють ваші перші вчителі Юлія Олександрівна Кривенко та Ольга Миколаївна Головінова. Разом з ними ви помандруєте незвичайними стежками, які приведуть до успіху і нових відкриттів. Вітання від перших учителів!
Дорогі першокласники, шановні батьки, в цей чудовий день я щиро рада вітати вас в нашій дружній освітянській родині. Сподіваюсь, що попереду нас чекає тільки успіх, знання та перемога. Я бажаю нам наснаги, терпіння та міцного здоров'я. Я вірю, що світло знань переможе темряву незнання і говерла науки буде підкорена. Тільки разом ми зможемо побудувати вільну, незалежну Україну і подарувати їй процвітання. А ви, любі першокласники, пишайтесь тим, що на сьогодні ви є учнями Харківського ліцею номер шість. І я матиму за честь проводити вас до країни знань. Щиро дякую.
Малих дітей цікавість і тривога. Повсюду море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога. Сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно, відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, в перший клас.
Кому, як не випускникам, найкраще відомо те, як цікаво в країні знань. Саме з них, найдосвідченіших, наймудріших, найрозважливіших, слід брати приклад. Дорогі одинадцятикласники, вам слово!
Дорога шкільна родина Харківського ліцею номер шість. Від імені всіх учнів та учениць одинадцятих класів вітаємо з початком нового шкільного року.
Хай він буде вдалим, спокійним, багатим на позитивні емоції та відкриття.
Бажаємо міцного здоров'я і оптимізму, упевненості, віри в себе, добра, гармонії, щасливих усмішок.
Дорогі наші першокласники, раді вітати вас у нашій шкільній родині. Зовсім недавно, всього десять років тому, ми так само стояли на порозі невідомої і цікавої країни знань. А вже сьогодні розпочинаємо останній рік навчання у рідному ліцеї.
Маленький ліцеїст, у вас ще стільки всього попереду. Перша вчителька, новенькі зошитки, онлайн-заняття, знайомство з однокласниками і однокласницями. Упевнено, крокуйте вперед, нічого не бійтесь. Торуйте свій шлях до вершини знань.
Дорогі батьки, дякуємо за підтримку та беззаперечну віру в нас. Обіцяємо, ми зробимо все, аби ви нами пишалися.
Дорогі вчителі, наш випуск пережив чимало. Тотальні карантини, локдауни, початки дистанційки, а тепер війна.
Вже другий рік поспіль триває наше спілкування онлайн, але попри віртуальний формат ми все так же чекаємо на зустріч, щоб вивчити щось нове і зробити якісь цікаві завдання.
Війна розкидала нас по світу, але любов і вдячність здатні подолати будь-які кордони.
Спасибі вам, що завжди поруч, попри відстані й часові пояси.
Дорога Леся Михайлівно, дякуємо, що навчили любити наш ліцей, відчувати гордість від того, що причетні не лише до історії нашого славетного освітнього закладу, а й рідного Харкова, який неможливо уявити без шостої школи на Григорівській одинадцять.
Дякуємо за любов до рідної мови і теплу серцю українськість, яку ви завжди прививали нам.
Доземний уклін Збройним силам України за можливість навчатися в рідній школі, рідного Харкова, рідної країни.
Шостий ліцею зі святом!
Мій перший дзвоник, як душа моя, весь світ собі до серця пригортає, і разом з ним співа уся земля, і вся земля мене із ним вітає. Дзвени наш дзвонику і весело співай, щасливо, срібно, радісно, дитинно, і про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, ліцею шостого, родино.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрила доріжку, ляльку й ведмедика дома залишу.
Свято першого дзвоника оголошено закритим. Терпіння, сил, наснаги і драйву. Ми обов'язково вистоїмо і переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Так, дійсно, діти. Хай славиться наша Україна. Хай буде мир після перемоги. І хай та перемога настає якомога швидше. Хай буде здоровим майбутнє України, це ви. Щоб ви були завжди здорові і щасливі. Щоб усе складалося якнайкраще. Щоб в країні знань вам відкривалося якомога більше нового, позитивного, цікавого. Щоб все складалося рівно, гладенько і легко. Успіхів вам! Ну і, звісно ж, приєднуючись до слів Лесі Михайлівни, Безмежно вдячні нашим захисникам і захисницям за можливість бути на своєму місці, за можливість працювати на своєму фронті кожному із нас, за можливість бачити ваші усміхнені обличчя навіть віртуально, попри Zoom, попри відстані, попри кордони. Але е, ми разом, а це значить, що майбутнє України є, безперечно. Пишаймося тим, що ми українці, пишаймося тим, що ми харків'яни, пишаймося тим, що ми учні шостого ліцею на вулиці Римарській, рідного Харкова, ліцею із уже сто п'ять, більше ніж сто п'ятдесятирічною історією. Ви пишете історію майбутнього нашого освітнього закладу. Успіхів вам, всього-всього найкращого.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую.